Ідеї для зніму відео. Два chicken gun. Перше, якщо ви хочете зняти, що ви десь в арту, то візьміть скін чікена і візьміть скін тралалео тралала або краба в ракушці. Візьміть їх. Розширте чи його.
Сплошная.
Поставте
Ну, конечно.
його туди. І ще потрібно і зробіть його трохи, трохи вище.
У мене якраз оце дві порції на
І це буде виглядати, будто ви всередині. Однако це не тільки з акули працює. І
Ну, діло в тому, запомни, що якщо ти робиш дві порції, можна одразу і сажати, ну, зробити і сажати.
і на від
Це тісто із содою і разрыхлителем.
Цьому крабу. Або раковідлюднику. Називайте як хочете.
Стоїть.
І так, от ми його увеличили.
Із дрожжами, да, там вистойка йде, розстойка йде. Поняла? Там можна раз, і другий раз, можна і третій раз, можна і по одному.
І так, Поставте його там та якимось способом
У меня никогда вот так не подходит. Через те, що тебе цей
помістіть його сюди.
Зробила, через 5 минут чи 10 минут і все, зразу в піч.
Де?
Не надо, щоб
І це буде виглядати також.
5-10
Однако я щось поплутав зараз. О! Отак виглядає, будто ви всередині даного краба і ви не починаєте плавати.
Минимум 40 минут. А то и 50.
Друге, якщо ви хочете, щоб у вас було якесь огородження для відео, то ми вам предлагаємо от це як Корж 24К. Потрібно заспавнити оцю каліку. От так її збільшити.
Вам гречки налить?
Ні, мам. Бачите, мене трошки тих.
Это ж было тогда.
А потім заспавняйте моба, якого ви хочете. В моєму випадку це буде акули. Блін. На з тих пір. Так, куди ти? Та ти. О! Щоб на вас не атакували
Сейчас у нас будет, друзья, получится.
моби, бо вам потрібно
Капитально выражено.
риб
Это тоже
їх закрити. Так, ну-ка, давай ще раз. Так.
Я даже не
Для того, щоб на вас не напали моби, треба їх закрити. Та однако для того, щоб зробити.
Так вот, четверг не было.
Так, блін.
Уже очень давно.
Та ну нахрен.
Уже переутомление, во-первых, нервничала, все это успеть, уже я была до 3 часов сюда.
Так. І от, не допускайте помилку. Поки що
Просто аттестуется методист, и она ее работу никому не показывает. А мою работу она оставляет мне. Я думаю, что, может быть, еще, может, кто-то из подобного формата работы.
Так их не защищает.
Я зробив фатальну помилку. Так що, якщо ви знаєте,
У нее был первый вопрос.
як повторити,
Ты рассказать о своей работе самому? Я говорю, что нет,
Я работаю.
Я говорю, Николай,
якщо повторити, то напишіть в коментарях. І ми переходимо слідчому. А от якщо ви хочете зняти карту, режим по еволюції, вам потрібно або Чао Хаус та і ще карта з фермою.
Може, вже не буде.
А ще потрібен Race 2. Там зовсім дуже круто.
І однако покажу пасх. Однако я буду шукати зараз пасхалку. Потім ми перейдемо. Друге, що І ще одне третє. Ви не повинні допускати якоїсь помилки. Якщо ви хочете про. Ну, то вам отлично впишеться ця пустиня або Дикий Запад, або навіть танчики. І ще один. Не. Якщо ви хочете десь в якоїсь карті знімати, то вам підійде Town 4. 4. А от якщо ви зніме особливо для зборник міфів. Ну, по типу, або для знімку якогось відео. От я і зараз придумаю. Ну, у мене щось таке вийшло. Ну, у мене щось таке вийшло. Десь назад плече. А оце ківі. Ну, коротше, чи якщо ви хочете, щоб я вас таке зустрічав, чи підписуйтеся на канал. Ну, та ставте лайки. Друге, якщо ви хочете знімаєте, що ви на якомусь сервері, ходите на якомусь сервері, ви повинні помітити, що тут происходит. От, наприклад, я туди. Нобік тут. І так, вам потрібно поняти, що там.
Вибору у вас нема.
Поняти, що там. І так.
Вибору у вас нема.
Якщо ви бачите ігрока, який грає на по-чесному, то 100% це читер. І ви должны обнаружить улики даного читера. Даний читер. Шукаємо його тут. І ось. І ось ми його банимо.
І щось не походу не то. І так, головне, вам потрібно ще оцінити даний сервер, якщо у вас нема сервер, якщо даний сервер вам не сподобався, можете вийти. Ось такі секрети я вам розкрив для піддержки Ютуба. Підписуйтесь на канал та ставте лайки.
Дашенька, а.